I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like.
Вітаю, шановні телеглядачі! Новий секонд-хенд патруль перед вашими очима. Ви знаєте, вже засняв дуже багато випусків, але тим не менш мені не набридає поки що це робити. Навіть якщо буде дивитись два якихось землекопа або три людини, як то кажуть, я буду все одно знімати, мені по приколу, мені є додаткова мотивація ходити на завози, не, не звертаючи на увагу, що там я йду за якимись речами, але в той же час можу засняти якийсь відосик, там показати, що було на завозі, якісь для себе навіть інформацію закріпити, тобто,
Люди, ніколи не ставайте блогерами. Блогера так корчить, мучить, якщо він відео не зняв.
що було в той час, що було рік тому, що було півроку тому і тому подібне. То мені подобається ходити на секонд-хенди, знімати і тому подібне. Я дякую за те, що дивитесь, тим не менш. У вас вже назбиралось більше шести тисяч. Не знаю, скільки із цієї цифри ще живі, здорові. Я сподіваюся, що всі. Бо, знаєте, випадок, випадки бувають різні, знаєте. На цьому тижні вирішили поїхати з понеділка на Краківський базар, на Євросеконд-хенд. І, до речі, якась є така, знаєте, інформація стосовно того, що є євросеконд-хенд і є євросезони. Я не знаю, чим вони відрізняються, якщо вивіска одна і та ж, тобто вивіска пише євросеконд-хенд, а хоча іноді кажуть, що то євросезони. <laughs> Якось дивно. Не хотілося б це признавати, але, скоріш за все, то вже почалося таке міжсезоння між зимою і весною. Зазвичай в кінці зими, тобто це десь в кінці лютого, починають вже привозити товар, такий більш весняний. Ну, наскільки це було е, декілька років поспіль назад. Тому в кінці січня, мабуть, що буде якось слабувато. По понеділку я вам скажу, що то прям капець було слабо. Жіночого багато, речі є, багато з нюансами, багато з дефектами. Ну і, грубо кажучи, в понеділок пролетів швидко. Можливо, треба почати ходити на економи, бо економи більш такий стабільний варіант, там нижче середнього, я вважаю, там, тобто привозять, але маловато. На такі великі магазини маловато привозять речей саме по об'єму. Багато жіночого, дитячого, чоловічого насамперед маловато. Але вони більш такі стабільні, там цілий рік привозиться багато речей. А от інші магазини, вони і так від тижня до тижня, буває тиждень непоганий, буває тиждень слабенький. У зв'язку з тим, що закрився на Краківському базарі секонд-хенд, Євротренд, то багато людей вже поїхало знову ж таки на, на Левандівку. Сьогодні я також поїхав на Левандівку. Типовий тренд, було декілька цікавих позицій, таких як фліски, The North Face, Олімпійки Еліс, ну, класика кежуального жанру, як я кажу. Знову ж таки, багато жіночого, світшоти Martial Artist, сорочка Dickies, пару курток від Берхауса, та й таке, в принципі. А ось що мені вдалося взяти, дивіться, це ось, по-перше, така біні-шапка від фірми Blind для скейтерів. Дуже якісна вишивка, ось тут ось цей сто відсотків акрил, Made in U S A. Оце так, вінтаги, походу. Легенька, на вагу вийшла, ну, непогано, чи ні. Ось таку футболочку Nike на драфіті, Nike Running, розмір L, також в ідеальному стані. Ось такі позиції ми любимо брати, щоб вони були в ідеальному стані, щоб ніяких дефектів не було. Також взяв футболочку, вже починаю потихеньку брати футболки, не тільки поло. Max Menes. Ось тут у нас наскаровська машинка намальована. Конкретно, що за фірма, я ще не дивився. Menes. Ось така от вишивка. Розмір L, але така оверсайзна на L-очку. І ззаду ось такі M C R. І ще ось такий світшот від Ralph Lauren, розмір S. Станчик непоганий, ще й ціленький, скажімо так. Ну, розмір S. Ну, то таке. Ну, та й все, оце ці три позиції, ну, чотири, окей. За два дні взяв. Максимально слабувато, але я сподіваюся, що завтрашній підвал мене хоч трошечки порадує. Та ще такий прикол був, тільки що відправив людині фліску Коламбія, може пам'ятаєте таку клітчату червону, і забув поставити на ложку, блін. Просто приїхала, людина каже: о, а що тут на ложки нема? Я заплатив тільки за доставку, забрав, каже, а на ложки що не було, чи що? Я кажу, та мабуть, що провтикав, забувся, скинув йому карточку, кажу, по можливості можете там, типу, на доставку собі залишити, а решту коштів, в принципі, хотілося б отримати. Ну, поки що нічого не від-, ну, поки що нічого не відписав, тому <laughs> я не знаю. Сподіваюся, що він щось кине. Якщо людина добропорядочна, то має, в принципі, скинути. Ну, побачимо. Так то я провтикав, ясне діло. Ну, і такі бувають помилки доволі рідко. Це в мене, мабуть, за всю історію, скільки я займаюсь, мабуть, другий чи третій раз я просто забув поставити на ложку. Попередній раз, коли я забув поставити на ложку, людина мені скинула, що приємно насправді, що є такі порядочні люди. Ну, цей раз побачимо, побачимо, коротше. Ладно, все, завтра летим на підвал. Йоу! Монклер.
Будь ласка, я показав
Так, фірма, фірма, фірма Silvertech. Запам'ятовуємо, що воно таке.
Для...
Сьогодні чудовий якийсь прикольний день. От чотири стрельця було.
Аби чотири стоніка було. О, так чотири стрельця.
Ну, це там стонік я був би радий з такого нейлону.
Ух ти, блін. Ну тут і, то тут ще відстеб-, відстібаються рукава.
Та воно і так щось цікаве. Воно і так щось цікаве, але що воно рірі?
Фурнітура Рірі, кажеш?
А що воно таке, я не знаю.
Пробивати треба, пробивати треба.
Тут нема нормальної бірки.
Коротше, товарчики є трошки сьогодні.
Давай подивимося ще, що тут є. Ось таке якийсь бомбер якийсь я взяв, просто хватанув, а що воно альфа, не альфа.
Ні, не альфа.
Ну, фурнітура шляпін.
Фурнітура слаба навіть.
І кармани гляну чи з
А, от і бірочки, що це таке? ікс ель розмір, що це?
Це якесь чина.
Понятно.
Не цікаво, не воно.
Таке ми не беремо. О,
Все, скидай. Так, давай гляну.
ще Бьортон.
Якийсь цей. Це лижна якась, походу.
Така спочка ззаду. А так і має бути?
Там якийсь ре- там, ну да, там якийсь река. А може у цього і не має бути. Ні, вона якось галімно виглядає.
Це що попало, та-та-та.
Якщо я пішов скидати.
Кишеньки. Перекус баригічик. Ось такий у нас сьогодні харідан. І піцу, піцу, вашанівська піца. Сьогодні по знижці дев'яносто дев'ять гривень казацька. Вихід чотириста вісімдесят грамів. Тут у нас що? Давайте покажу, що. О, виглядає смачно. Огірочки тут, ковбаска. Куряча ковбаска, да?
Походу, да.
Ну, непогано, її не було, до речі.
Піде.
<laughs> Ну що, любі друзі, другий тиждень поспіль беру речі від фірми Стрельцен. А я насправді і не проти, чесно кажучи. Ту, що брав на минулому тижні, люди питають. Дві людини запитали, але поки що ще не купили. Але сподіваюся, що куплять. Але ця модель вже більш мені подобається. Це такий тренч із нейлону, там теж комбінація матеріалів, нейлон з еластаном. Він трошечки тянеться, до речі. Дуже прикольна, дуже стильова модель. Якісно зроблено, просто неймовірно. Дивіться, всередині тут підкладка, звичайно, що з котона. Всередині є пару кишеньок, бірочки присутні, саме головне, що є всередині. Ось такі бірочки, Стрельсон. Модель Норрісон називається. п'ятдесятий розмір, по якому це вважається, я трошечки не розумію. Того, що, ну, я мір... якщо це вдягати чисто на футболку, то воно плюс-мінус на мене десь буде. Ну, я примірюю, обов'язково ставлю відео. Дуже прикольна модель, видно, що пошито максимально якісно. Крій просто супер-пупер і дуже прикольна тканина, яка використовується. Тут є утяжки, можна підігнати свій розмір. Ззаду виглядає наступним чином. Тут що у нас вентиляція, ясне діло, що нема. Ось такі дві петельки, чис-, чисто косметичні, скоріш за все. Так воно виглядає, трошки приталено. Було, до речі, чотири стрельсини було в такому ж розмірі, п'ятдесятому. Тобто, мабуть, з однієї людини це все було привезено. Моделі також такі о, подовжені були. Ну, але із чотирьох одна тільки більш-менш ціла. Ну, як більш-менш, вона в ідеальному стані. Повністю ціла, я би сказав. Всі решта то вигорівши, то з дірками.
то ще з якимись приколясами. Побачимо, побачимо. Мені здається, ця модель е, до-, має продатись трошечки швидше, ніж та, бо та вона якась така трошечки, знаєте, старіша, мабуть, чи щось таке. Ця трошечки новіша. Футболка Дізель. Починає. Футболка Дізель. Продовжуємо збирати на літо футболочки. Це не виключення. Але бувають такі футболки, що вони не долежать до літа. Їх забирають вже навіть зараз. Чому? Що мені дивно, насправді, що взимку ще купують футболки. М-м, цікаво, цікаво. Ну, поло зараз, ясно, ясне діло, що купувати ніхто не буде. А от футболки беруть, до речі. І база, база, те, що я беру завжди, Puma штанці. Мені особисто Puma по якості своїй також подобається. І по купівельній спроможності люди у нас Puma одобряють, як я вже казав у попередніх відео, навіть краще, ніж Adidas Original, що дивно насправді. Adidas ніхто не бере, Puma беруть. Тобто в мене Puma, то що було якісь от такого стилю, знаєте, спортивні худі, спортивні штани, всі поуходили. Я здивований просто. Ось такі справи. Ну а завтра залишаюсь на своєму районі. Сподіваюсь, він також мене підгодує, як і два тижні поспіль до того. Дивимось далі. Салют, салют. Сьогодні вирішив трошки взяти авангарду небагато. Невелику кількість, ось такий светр. Якраз пасує до моїх капців, блін. А такий ж светр Quiksilver, розмір М. І що цікаво, що він доволі вінтажний і зроблений в Південній Африці. Тут то пише Made in South Africa. Вау, вау, вау. сто відсотків акрил. Знаєте, стильок дуже мені нагадує, є такі від дізелю, такі светри, навіть бувають такі светри з драконами, отаким от, їх доволі добре купують, навіть скупщики беруть. Є трошечки і по люксу, на прикладі ось цього шарфу від ZEGNA, Made in Italy, італіянська контора, п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків котону. Добре, що вони зробили комбінований матеріал, а саме шерсть і котон. Не так швидко він всідається, і насправді цей шарфік він не всівся. За скільки його можна продати? Пишіть в коментарях, обов'язково подивлюсь, відповім. Ну, ZEGNA, ZEGNA. Це дорога контора, тому, в принципі, я впевнений, що може щось і нормально коштувати. Ну і по базі, по базі. Nike, розмір S з отаким от логотипчиком. Мені подобається, такий файний. Відносно новій колекції на чорних бірках. Зараз, до речі, мабуть, на біл-, на білих бірках уже робиться Nike. Але давайте подивимось, якого це року. Саме по цим нижнім біркам можна зрозуміти, якого це року. Бачите, ес пі двадцять, тобто весна двадцятого року. Ну, блін, скільки то виходить? Чотири роки вже? Йой! Як швидко летить час.
Тут у нас що? Теж комбінований матеріал, до речі, вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер, мабуть, поліестер більше в манжетах. Але станчик приємний, капець, плечі реглан. Особисто мені заходять такі позиції, що були без плечового шва ось тут. О. Так мені більше нравиться, як воно сидить на тілі. Та й таке, дивіться, ну, три позиції взяв, непогані, враховуючи те, що зранку сьогодні я таки забув поставити будильник і встаю, таки розумію, що я, походу, або проспав, або проспав. Дивлюсь на телефон, а там вісім тридцять. Я розумію, що в мене ще півгодини є, і я встигаю. Це добре, бо в мене тут недалеко від мене знаходиться цей магазин. Я виходжу взагалі там за п'ятнадцять хвилин і приходжу, стаю в чергу, скажімо так. Ось такі позиції. Виконав дві дії і виспався, і взяв ще й товарчику. Файно, файно мені. Окей, завтра я поїду на Левандовку, там світ секонд-хенду попадаємось, як завжди, і покажу, що буде. Дивимось далі, дякую. Окрім цих двох прекрасних флісок Берхаусів, сьогодні я ще взяв куртку Barbour ваксовану, але продав уже на секонд-хенді, тому вам не зможу показати її вживу, тільки фотографії залишились. Але куртка, ви знаєте, така ваксовані куртки від Barbour дорого коштують, тому обов'язково їх беріть. Сьогодні ще була така цікава ситуація. Підійшла собака і теж забігала на секонд-хенд. Я здивувався, вона просто проходила повз, бачиш, що люди стоять. Давай там до кожного підходить, там лащиться, там туди-сюди, хтось її погладив. Потім люди почали збиратись перед е, дверима, і вона лізе, поняв? Без черги, блін, головне, що лізе прямо під двері. Почали забігати, і вона забігла. Продав... У всіх, у продавців такі очі по п'ять копійок. Каже, чия то собака? <laughs> Я, я був здивований. Тобто рясне дивує, як то кажуть. Ну, парочку таких ось флісок взяв в дуже гарному стані, дві ікс ельки, один підклад, інша просто така флісочка, не на полартекі, мабуть, просто так. А в цілому товарчик був на світі. сі пі Company Softshell був з лінцами. Це, мабуть, щось в лісі здохне, <laughs> напевне. Що на світі секонд-хенду ще й на рясне сі пі Company була. От, аутдорчик трошечки було. Ну і взагалом, в принципі, мені сподобався сьогоднішній завоз. Сподобався чи ні вам сьогоднішній секонд-хенд патруль, напишіть про це в коментарях, поставте лайк. На цьому з вами прощаюсь, до наступних відео. Всім па-па!